Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Так, 6:28, я щось не можу прийти в чувство. Світло є. Слава Богу, є світло. Проснулася, є вже світло, водичка була, слава Богу. Дівчатка, дивіться, ці ж салфеточки. Я вчора ввечері зробила розпаковочку з магазину Луджі. До речі, я взяла таких 5 салфеточок, бачите, вони дуже класні, на столик. Красивенько і все. Але утро у нас починається, мої хорошенькі, з дрінга. Да, якщо ви думаєте, що я не буду пити, я буду пити. Ви знаєте, у мене взагалі прибирається апетит, чесно. Саме головне, що я менше хочу сладко, два флакончика, дівчатка. Кожне утро, два, 3 дня підряд два флакончика, а потім, мої хороші, по одному. По-перше, воно дає таку, знаєте, бодрість дуже-дуже хорошу, дуже. Ну, я вам кажу правду. Давайте, за гарний день. І сладенько. О! Хух, і так, мої дівчатка, випила я дрінк. Ви знаєте, що я буду його пити цілий курс. Три бутилочки виходить якраз на місяць. Первих 3 дня по два флакончика, а потім по одному. Дівчатки, я вам кажу одне, я себе почуваю хорошо. По-перше, ви знаєте, він знімає і втому, і дає такий нам енергоджайзер, а він дійсно його дає, тому що не один отзыв за це я чула. Вот, і не одна я його п'ю, багато моїх знайомих його п'є. І плюс воно снижає апетит. Я сладке взагалі не хочу, бо він сладенький, він такий сладкий. Так що ви бачите, от у мене є конфетки, дивіться, у мене є цукерочки. Бачите, повна піалочка. А я не їм, тому що сладеньке. А в будь-якому випадку щось должно бути сладеньке. Дивіться, які зірочки. Які хоч у мене є. Та мало того, що ти, Світа, в тебе є. В тебе ще й оце є. У мене є, що хоче. Да. І думаєте, фініки? Фініки я з вами коли їла? Ще тоді вони у мене ще є. Так що, дівчатка, це дуже хороша і полезна штучка. Да, так, поки ж свій шльом не вділа, зараз покажу вам свою цибулиночку. Дівчатка, ну ви розумієте, що джинси наших хлопчиків з Привоза. Я хочу вам сказати, що вони обалденно класні, і у мене їх є чотири пари. Я їх обожнюю. У них висока посадка, вони йдуть такі шари-вари, понімаєте? Між ногами не протирається, між ногами не натирається. Це для мене дуже важливо. Я вам кажу, для мене це перша проблема. А батничок я брала у Лідочки на сьомому кілометрі, дівчатка. Це, знаєте, в неї такі ексклюзивні батники. І, до речі, Альбіночка зараз була, брала в неї такі спортивні штани, амбре, білі з чорним, в Яремчу їздила, вона говорила, обалденно класні. Хоча я сказати, що у Ліди необичні вещи. Дівчатка, я цей батник уже не один раз стирала, у мене один прям збіркою є, і не один камінь не вилетів. Але, мої любі, я ще хочу вам цю панамку показати. Я сьогодні її вдіну, тільки я вдіну свій шльом, а на неї цю панамочку, дивіться. Отак воно не красиво, ні, ні. А на шльомові великолепно. Да. Все, Света, Модна була, була, одівай шльом. Щас я шляпу ту білу вдіну. Ну а що? Що вона стоїть, пилю прибивається, правильно? Я ж її взяла, купила, купила. Та й чого ти, Свята, її не носиш? Байдуже, воно тако вроді некрасиво було. А зараз, коли без цього чорного, не було красиво, а зараз красиво. А ну напишіть мені. Я ще не вийшла з дому, ще минут 15 буду вдома, бо Артурчик приїде. Так, а ну, давайте. Напишете ще, подожди, бо в мене ж тут 150. А, тут затягнути ще треба, оказується. Ну, що ви хочете? Що в мене була така шапка чи що? Так, ну що, байдуже чи ні? Ні, ну з цим скафандром байдуже вона, да, я думаю. Так що, красотулечки, отака цибулиночка в мене буде сьогодні. Ще чорна жилеточка. Та потулечки і з правої ножки йде на роботу. Так, дівчатка, байдуже? Ні, ну нормально, ну що, ні, ще губи накрасю, буде нормально. Да? А ну напишіть, байдуже? Так, мої хорошенькі. Поки до цих губ дійшла, три пісні потанцювала. Ну, мені нравится, ну я люблю. Ви знаєте, я люблю танцювати, я люблю веселитися, та я люблю взагалі життя. Які ви мої красотулечки. Да. Так, дівчатка, ще красі губи, Артурчик вже приїхав. Ні, байдуже, губки підкрасила, слухайте, цю чалму оділа. Я вже і даже, бачите, без чалми шапочка не так іде, да? А з чалмою байдуже. Губка накрасила. Батничок, так, дівчатка, значить, дивіться, штанішки, ви розумієте, приїжджаєте на Привоз до наших хлопчиків, там є різні вони. І саме головне, висока посадка. Дівчатка, ви не думаєте, що якщо вони широкі, вони нас полнять. Ні, вони нас стройнять. А батничок, це я Лідочки ставлю інстаграм, дівчатки, вони дійсно, оці батники, вони йдуть з гольфами, що до них йдуть гольфики високі. І шапочки можна купити віддільно. У неї зараз дуже, я подивилася, дуже багато, великий вибір спортивних штанів. Оці, що ми любимо, поняла, такі класні. Одним словом, дівчатка, якщо щось пошукати, можна все знайти. Всім гарного дня, позитивного. Подождіть, бо сіла квочка на землю. Так, дівчатка, знаєте, що я сьогодні взуваю? Вчора мені фірма Віолета подарила ці башмачки, дівчатка. Це йде натуральний замш коричневому кольору. Вони йдуть легкі, легкі, легкі. Я хочу вам сказати, у мене є такі чорні, тепер є коричневі. Вони на ножки воздушні, вони на ножки не чувствуються, дівчатки. У мене 39 розмір, але я взяла 38, тому що вони на мене чітко сіли. Плюс у них є мех, який усядеться. Зараз я вам їх озую на ножку і піду в них сьогодні на роботу. Да? А що? Хто знає, що у мене є нові башмачки? Ніхто. Да, дівчатка мої, такі вони обалденно класні. Зараз я буду їх узувати. Подожди, от я тако вклумилася на цей пол. Я встану зараз, встану, клуша. Зараз як ота баба стара буду перегинатися з біка на бік та й <laughs> узуватися. Да. Лопатка, слава Богу, є. А ну напишіть, вам такі подобаються, а де їх узяти? В магазині Віолетта. Вони дуже класні, дівчатка. Зараз я їх узую і покажу на ножки. Добре, цибулинку? Так, дівчаточки, зараз будемо узувати. Це ці я не знімаю, дівчатки, вони такі класні, вони є різні в кольорах. Так, узувай, Світуля, оці. Давай, піднімай штанішку.
Хоч слава. О, дівчатки, дивіться, у мене 39-ка, я 38 озула. Подивіться, які вони обалденно класні на ножки, дівчатки. Вони просто огонь. І вони тепленькі, ви розумієте, вони дуже тепленькі. Зараз другий озую. Так, тут підправлю трошки цей язичок, дівчатки. І в мене 39-ка, але в 38 я війшла. Подивіться, як вони на ножки красиво. Дівчатки, от під джинси, під все. Та вони під все йдуть. Не тільки під джинси, вони йдуть абсолютно під все. Отак. Ну, понятно, сумочка Ланкотті, обувь Віолетта, джинсики наші хлопчики. Ну, а тапотурі, дівчатка, от. Подивіться, які вони класні на ножки. Вони дійсно класні, дівчатка. Вони легкі, легкі, легкі. От. Так, мої ріднулечки. Все, моя цибулинка така, знаєте, удобно, комфортно і хорошо. Тапотульки я взула, сумочку я взяла, жилеточку я одела. Одним словом, так, девочки, сейчас все розказую. Оці обалденні замшеві, це у нас Віолетта. Оці обалденні класні, це у нас хлопчики, це у нас Лідочка, це у нас Світулечка Ланкоті. І, до речі, курточка, жилетка, це теж Ланкоті. Дівчатка, це от жилетки, це троєчка костюм. Но цю жилетку можна одягати абсолютно під все. Одним словом, отака сьогодні вашої Світулечки цибулинка. Ось шляпку оділа, волосики на бік відпустила, губки накрасила. Ви знаєте, мої хорошенькі, треба починати себе трошки любити. Ми взагалі собі не уділяємо внимання, да? Не уділяємо. Коли ми уділяємо? Манікюр, педикюр, депіляція, покраска, все після роботи, все гонки, гонки, гонки. Ви знаєте, я так би хотіла піти на масаж, просто лягти, щоб мені мяли п'ятки. Я так люблю, коли мені п'ятки. Отак би я заснула, похропіла.